Для приготування тіста ми беремо двісті грам пшеничного борошна, я завжди його попередньо просіюю. Додаємо сюди одну чайну ложку розпушувача, вісімдесят грам цукру та сто грам вершкового масла. Важливо, щоб вершкове масло було кімнатної температури. Додаємо одну пачечку ванільного цукру, також одне яйце та щіпочку солі. Тепер це все ми руками перемішуємо до однорідності. У нас має вийти м'яке, ніжне тісто, але при цьому воно не повинно липнути до рук. Коли наше тісто готове, беремо форму двадцять шість сантиметрів в діаметрі, застелену пергаментом, та розподіляємо рівномірно тісто, при цьому формуючи невеличкі бортики висотою два-три сантиметри. Коли наша основа сформована, ми відкладаємо її у холодильник. А в цей час ми будемо готувати начинку. Для начинки ми беремо пів кілограма слив. У мене вони невеличкі, тому я їх розрізаю лише на чотири частини. Якщо сливи великі, то краще розрізати на вісім. Для заливки ми беремо одне яйце, сто - сто тридцять грам цукру, в залежності від кислоти слив або від ваших особистих вподобань, сто п'ятдесят грам натурального йогурту, тобто він не є солодкий, звичайний йогурт, без будь-яких добавок. У мене жирність три з половиною відсотка. І додаю дві столових ложки кукурудзяного крохмалю. Все добре міксером перемішуємо до однорідності, щоб цукор трішки розчинився і добре розбилося яйце. І наша заливка готова. Викладаємо сливи на тісто, рівномірно їх розподіляємо по поверхні. Після того, як ми розподілили гарненько сливи, будемо заливати заливкою. Заливку лиємо ми по всіх сливах, не лиємо в одне місце, оскільки нам потрібно, щоб заливка потрапила у всі, так би мовити, пусті місця. Гарно розподілили і тепер будемо ставити запікати наш тарт у попередньо розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на п'ятдесят-шістдесят хвилин, в залежності від вашої духовки. Смачного!